Всім доброго дня! Дякую всім, хто дивиться мій канал, хто ставить мені вподобайки, і дякую за ваші добрі побажання. Ну що, закінчився садово-огородній сезон. Все вже, роботи всі поробили, але в деяких хазяйок, так як і в мене, залишилися зелені помідори. От в тепличці не доспіли помідорчики. І от сьогодні хочу я запропонувати вам салат із зелених помідорів. Що для цього потрібно? Значить, я ось вже підготувала овочі для цього салату. Значить, зелені помідори, от бачите, я їх так покришила на такі четвертинки. От. Повидаляла оці місця, де була плодоніжка, все я це повидаляла і помідорчик поділила. У мене невеличкі помідори, то я їх порізала на четвертинки. Якщо у вас помідори такі чималенькі, то ріжте пополам, а потім половинку і ще діліть на дві-три дольки. Ну, дивіться, щоб ваші частинки помідорів були отакі, якби одинакові. Значить, зелені помідори три кілограми, цибуля кілограм, я її порізала на ось такі, на четвертинки теж порізала цибулю на чотири частини і потім ось на отакі е, смужечки. Так, кілограм моркви. Моркву я потерла на тертушку для корейської моркви. Ну, мені так сьогодні захотілося. Ви зробіть, можете потерти на звичайну тертушку, на бурячну, як ми на її називаємо, так? От, далі. Перець солодкий, болгарський. Теж ось такий перець порізала на отаку соломку. І для нашого маринаду. Значить, для маринаду триста грам олії, ось тут я вже виміряла собі, чашечка двісті грам, і ось такий полустаканчик у мене, тут сто грам. Далі пів стакана оцту, пів стакана і стакан сахару, дві столові ложки солі. Значить, зараз всі ці інгредієнти для маринаду додаю в помідори, олію виливаю. Так, отак от виливаємо олію. Додаю оцет, додаю стакан сахару, отак от сипемо. І додаю дві столових ложки солі. Значить, дивіться, сіль отака з легенькою гіркою. Зараз і сіль така, знаєте, якби різна. Так що дивіться, оця от сіль у мене, що у мене, вона такими великими кристалами, вона от мені якби більш соляніша за сіль, ту, що є в магазинах, така міленький помол солі. Додали, так? Ось такі інгредієнти. Тепер отак перемішую ці помідорчики. От, і вони зараз пустять трошки соку. От бачите, там уже юшечка є. От, бачите, он на дні миски є вже. Гарно перемішали все це і ставимо на огонь. Значить, ставимо на плиту. Як тільки помідори закипіли, кип'ятимо п'ять хвилин і додаємо болгарський перець. Значить, я ставлю на плиту, буду е, починати варити салат і потім вам покажу. Так, помідори мої киплять, киплять уже п'ять хвилин. І додаю болгарський перець. Висипаю. Перцю пів кілограма. Я забула сказати в началі відео, перцю пів кілограма. Так, додаємо болгарський перець, перемішуємо гарно. От. І знову проварюємо п'ять хвилин. Уже з перцем. Як закипить, п'ять хвилин. Ну, помішуйте, звичайно, що треба буде раз помішати. Закипить і п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, як киплять помідори з болгарським перцем. Тепер додаю моркву і цибулю. Додаємо моркву і додаю нашу цибульку. Все висипаємо. Так, ретельно все перемішуємо. От дивіться, скільки виходить салату. Зараз воно все з'єднається, укладеться. От.
І буде кипіти. Значить, все ретельненько перемішали і прокип'ячуємо ще двадцять хвилин. Пройде двадцять хвилин, салат виключаємо і розкладаємо по стерильних банках. У мене баночки ось паралельно стерилізуються. Так, далі вам покажу. Коли у вас салат кипить, старайтеся його менше перемішувати. От бачите, я варю на великому вогні, і він якби кипить по всій мисці, по всій площині миски якби йдуть бульбашки. Бачите, ось я вам показую. Менше перемішуйте, щоб не розвалилися оці шматочки помідорів. Ну, вони, звичайно, що цілими не будуть, але ж все одно. От. В кінці, е, значить, варки за п'ять хвилин до кінця варіння додаю ось так чайну ложечку гіркого меленого перцю. Можете не додавати. Хто не любить гостре, можете не додавати. Я додаю. Отак от покришу сюди, потрушу, верніше, господи. Отак от потрусила. Ще раз акуратно його перемішаю. І все. У мене ще п'ять хвилин, і я свій салат буду виключати. Так, ось я вже розложила свій салат по баночках. Значить, гарячий салат розкладаємо в стерильні банки, закручуємо ключем, перевертаємо на кришку, закутуємо і залишаємо до повного охолодження. У мене вийшло виход, як кажуть, готової продукції, дві баночки літрових і шість баночок півлітрових. Ну, загалом це виходить п'ять літрів. От, от так виглядає салат в баночках. Він ще гарячий, так що рекомендую вам приготувати такий салат. Смачний. Дякую всім за увагу. Готуйте і смакуйте. До нових відео!